Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні казки світу. Ви готові? Спочатку розповім вам про казку, яка прийшла до нас з далекої Індії. Це казка про слона і мишку. Ви чули таку? Індійські казки часто вчать нас бути добрими та допомагати друзям. А тепер полетимо до холодної Скандинавії. Там народжуються казки про вікінгів та чарівних істот. Одна з таких казок розповідає про троля, який змагався з хитрим лисом. Скандинавські казки часто навчальні та розповідають про пригоди. А тепер до Африки. Там є казки про лева, який є королем звірів. В одній казці лев дружить із хитрою жабою. Африканські казки повні мудрості, про співпрацю та повагу. Ну і наостанок відвідуємо Японію. Там є казка про Кінтаро, хлопчика, який має силу великого воїна та дружить із реальним лісом. Казки Японії навчають нас цінувати дружбу та мужність. Як вам наша подорож казками світу? Ця подорож показує, що, незважаючи на відмінність, усі ми любимо слухати історії, які чомусь нас вчать. Дякую вам за увагу і до побачення!